Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Йду собі за бурачком. Йду принесу бурачка і треба мені борщ звару. Звару борщу. Фасолі вже зварила і думаю, звару борщу. Так що буде на 2 дні нам. Кожного дня не буду готувати. Але щось рідке треба зварити. Всім вітання. Всім вітання, мої дорогенькі. Чоловік в'яже курузянку. Все, вже справився. Прохолодно, але вже не так, знаєте, бо то вже не є так дуже зраненько. А він в'яже курузяночку, вже з курузами справилися. Слава Богу. Слава Богу, що справилися, тепер якби тут курузянку кудись вивезти. Знаєте, навіть сусіди кажуть, може, ти маєш кому збути, то ще нашу забирай. Кому? Ніхто не хоче. Треба вивезти все на смітник. Знаєте? Йду, рву собі, мекну бурачка червоного. Але йду ще до чоловіка. Я вам покажу ще раз. <laughs> Видите, що там моя дорога <laughs> людина робить? Що там моя дорога людина робить? Видите? Привітайся.
Привіт, народ.
Видите? Що воно бідне робить? І вроді нам то, і, знаєте, і добре, як є курузи, бо є кури. Але то так всі треба наробити коло того, що то катастрофа. То катастрофа, подивіться. Складає то, а хоч приїде Ромко то забирати, вивозити, чи ти не знаєш?
Може, колись приїде?
Колись? Слухай, ти собі чи до того всього ти собі чисто руки подреш. Поріжеш, не то, що подреш, поріжеш.
Я пробував в рукавицях, воно не виходить.
Ну, то холєра ясна, його так не можна скидати просто на той, щоб його викидати.
Його треба 10 разів возити.
А так не 10.
А так як воно плотно.
В сніпках, так.
Ну а так то воно таке буде.
Ви знаєте, що він зробив? Ви знаєте, що він зробив? Ви покажи, покажи, що ти все зробив. Чекай, я виключу ще раз зараз покажу. Ану, розкажи своє производство. <laughs> Що ти все таке робиш? Розкажи.
Нема шнурка.
<laughs> Кажи.
Жінка грошей не дає на шнурок. Ріжу бутилки <laughs> від води на полоски, то й все.
Чуєте, що він все робить? Яка в нього технологія?
Ти тими полосками в'яжу.
Технологія. Пластмасові бутилки від води, від того складав бутилки, нарізає такими полосочками. Ну, дай я покажу, дай ближче я покажу. Подивіться, якими полосочками нарізає, 5 міліметрів.
5 міліметрів.
І от таким в'яже ці сніпки. Але воно таке, знаєте, що ним можна собі руки порізати. А він каже, в рукавицях він не може.
Я маю тоненький, попробував, воно зачіпає там, то там. Ай.
Не хоче.
Я акуратно стараюся.
Видите, що робить? А тобі в тих капцях тепло?
Тепло, але по тих ковіньках якраз нормально. Не вони мене б'ють, а я їх.
Ага, <laughs> ясно, ясно, ясно. Ну, добре, добре, в'яжи. Може, нині дов'є?
Та нині, дивися, Климчук хоче добити.
Климчук хоче.
І Ігор, дивися, нині тлумить вже той.
Курудзи?
А я кукурудзу.
А що? А тютюн?
Тютюн.
Взагалі забирає вже тютюн, так?
Певно. Нині вже почав там різати.
Ага. Ясненько. Ясненько.
Збирається вже нині.
Так. А що, то не буде погоди? Більше.
Та тиждень часу точно не буде.
Ага, не буде, буде дощ.
9-10 градусів. Може, ще й мокрий сніг піде. Ну, може, снігу не буде, але
Ага. А що, ми ще встигнемо забрати червоний бурак і той, і моркву?
нині.
Ні, ну то я можу вийти нині і змикаю той червоний бурачок. Що його треба?
Бурак та, моркву я знаю.
А то що це, ну, а вже з неділі.
Моркву можна копати і на другий рік.
<laughs>
Що, в нас один копав?
Коли?
Гаврилюк.
То що копав?
Копав на другий рік моркву.
На другий рік?
Чуть не десь чуть не в травні.
А чо?
Така морква була фест.
Та ти що, то що, лише морква на зиму?
Через зиму перестояла такого на полі.
І нічого їй не бракувало?
Ні, ні.
Не змерзла?
Така шикарна морква була.
Та ти що? Та ти що? А це якісь жарти.
А ні.
А я? <laughs>
Галька вчора казала.
Хто? Галька?
Галька. Щось балакали за моркву, спіємо, не спіємо, то що, а може стояти. Потім каже, Андрій, якогось року копав на другий рік весною, а каже, ближче до літа.
Ага.
Ту моркву. Каже, така шикарна морква була. Не треба її ніде зберігати. Не думати, що згниє.
<laughs> То, а ми собі лишимо пару штук для того, <laughs> щоб провірити, для експерименту, щоб всі переконати.
Весною викопав для експерименту.
<laughs> Який шалаш? Сусіди щось зробили.
Каже, тютюн сушить.
А, тютюн так сушить. Це, видите, так зробили, де під навіс, і натягнули пленку і там, так, і там сушать тютюн.
Натягнули пленку навіс. Добавили до того.
Ага. Але в нього ще тут лежить, угорі ще трошки є цього тютюну, щоб ламати його. А там вже все, вже нема. Та? Ще лише вершки. Угу. Видите, як люди приспособлюються до того тютюну. Ясно. Добре, добре. Для тебе їда є, Васильку. А борщ я буду варити. Йду я микну собі бурачок.
Видите? Що вам розказав? Видите? <laughs> Чоловік що вам розказав. Значить, не копаємо моркву, лишаємо моркву на другий рік. Підемо собі. Тепер таких морозів нема. Ще були такі морози. Підемо собі, <laughs> копнемо моркви, кілько треба.
Порів скільки треба, пішов копав.
<laughs> Підемо, копаємо скільки треба, 2 штуки, 3 штуки, і собі будемо <laughs> готувати все, що схочемо, а решта най буде в землі і буде збережена. Ви знаєте, люди, подивіться, до чого люди доходять, <laughs> що вони роблять. <laughs> Можливо, і ми так будемо робити, як скажеш. <laughs>
Як не вспіємо, то так буде.
Ага. Ну, добре, добре. Каже, як не встигне, то так буде. Ну, то що завтра вже зима? Ну, завтра вже зима. Каже, завтра ще зими нема. Ну, знаєте, ще всі зашпортаю впаду, ще поміж то, що копали бараболі. Добре. Добре. Іду собі візьму бурачок. Бурак вріс такий, вріс бурак, як навіть не знаю, величезний. Ну, нащо нам такого великого бурака? Ну, нащо такого? Зараз я микну і вам покажу. Ой, о Боже! Дивіться, дивіться. Ну його, подивіться, подивіться, він ще й тріс, ще й так розкакаричився. Та цього одного бурака навіть забагато для того борщу. Не треба його весь змикати. Знаєте, зараз якби вийшла, ну не зараз, але сьогодні вийду і його змикаю. Та що його хвилинку, хвилинку часу, один рядочок. Але він, чесне слово, я його рідила, я його рідила, рідила, і він все одно такий, як, дивіться, це червоний бурак. І він дійсно червоний, він не є той такий кормовий. Він дійсно файний червоний бурак. Знаєте? <laughs> З одного рядка будемо ми їсти і будуть люди, котрим треба, і кури будуть ще наші їсти. Так, ну отак. <laughs> Ой, Боже. Дивіться, куди чоловік носить, видите? І там у нас є заїзд такий, щоб туди така дорога в нас. Ну, ми лишили, нам то давали до сусідів зразу, щоб ми були загородилися зразу, ну як, лише одним забором з сусідами, але ми не хотіли. Ми хотіли ще лишити собі заїзд на город. І от так ми лишили заїзд на город. І він от сюди все носить до верха, щоби заїхати і то все повивозити.
Розумієте? Ото всю треба кукурудзянку, все треба вивезти. То все одно буде ще декілька разів, так він все одно за два рази то не забере. Страшне. Ну, але що робити? Тут хочу вам сказати, казала Ольга, що тут мало що курудзів було, що не файні. Вістежки, не файні курудзи, ні? <coughs> Ясно. Але хочу тобі сказати, що бурак сила. Фест, фест бурак. Сильний. Дивіться, один рядок, один рядок. Хто за мною слідкує, той знає, що тільки одну стежку посіяла була бурака. І з цього боку був горох, а з того боку зразу морква. І ще й мені сказала сестра: та чого ти так то посіяла коло гороху і між моркву? Треба було десь окремо, а тут горох і буде мішати. Та я вам хочу сказати, що він не потрібний такий бурак величезний, але він такий вріс, отакий вріс, що є, що то є, дивіться, два, дивіться, два. Я їх вже зараз заберу на подвір'я. Всі одно, подивіться. Дивіться. Подивіться. Ой, ой, подивіться. Подивіться, скільки борщів чи салату можна зробити з одного бурака. А? І то так весь, котрий що менший, то слава Богу, що він менший. А? А то все такий, як коні. А? От дивіться, весь такий, як коні. Подивіться. І зараз то треба вийти. От це самий менший, що я думала, що з нього зовсім нічого не буде. Але, ой, але якраз мені би таких два і мені би стало на борщ. Знаєте? Ой. І така сама величезна морква. І от така сама величезна морква. Все треба то. А ти знаєш, я тобі хочу сказати, що дивися, що тут, але може то не з того, може то не з того, може то зовсім інакше, щоб хотів брати насіння. Ні, це треба, знаєш що? Це треба, не знаю, чи нам треба, але висівки можна на висівки бурак лишити, на висівки і моркву на висівки. Що собі там десь коло хати посадити, і потім будуть, ну, аби було на другий рік, було на висівки, ні? Ну, можна, правда? Можна все зробити. От і тут можна лишити там вгорі один бурак чи то і морква. Ну добре, не знаю, що вам там робити з тим городом на дальніше, то нічого не буду казати. Якщо буде оратись, то тут недобре, щоб тут лишати. Ну так. А тут заросли джунглі і решта.
Забираю я той бурачок, лиш я не знаю, я його не заберу. В одну руку в одній телефон, а в одну заберу той. Але йду, візьму собі відро, знаєте. От як я би двома руками, то я заберу. Зараз я попробую відключитись і забрати, щоб я не верталась ще раз. Їду до коліжанки. <laughs> Їсти наварила все, все то, що той поробила, та друга коліжанка каже: "Ти вже всі вернула". Я кажу: "Я ще й не їхала". А вона: "А чому? <laughs> А чому? А чому?" Бо не їхала. Чоловіка нагодувала, казала, щоб йшов лягати трохи. А він ні, бо він ще там щось він, ще там щось він. Ще там щось, знаєте. А я їду. Я їду ненадовго, бо зараз вернуся, бо маю знімати ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі. Речі гарні, речі з Європи. Переважно речі німецькі. Так що всіх запрошую до перегляду. То я їду ненадовго, на годинку часу. <laughs> Коліжанка заказала щось там через інтернет і сказала, що я тобі нічого не кажу, приїдеш, подивишся. Що заказала, я не знаю. Але їду, їду подивитися. <laughs> Як мені сподобається, заберу. І ще й вам покажу, що то воно таке. <laughs> Тут недалеко, знаєте, я сюди через... Шкода, що в нас тут нема, знаєте, через переїзд такої доброї дороги. Дочка казала, що там вже вроді переїжджають. Ну, але що? Ну що переїжджають? Желізна дорога, знаєте, одна рейса, друга рейса. Якби там вже зробили, засипали, колія все одно не ходить. Розумієте? Вже колія не ходить, там вже все позаростало хащами. І якби там все засипали, дорога була б напряму. Але ніхто нічого не робить, то треба їхати через такий посілок, знаєте. Сонце уперлося таке, що уперлося. Все, мої хороші, я вже приїхала. 5 хвилин, то недалеко. Тут далеко, знаєте, ну, далеко йти, а їхати то близько. Виходжу. Якраз зараз побуду в неї чуть-чуть, поговоримо, щось зараз розкажемо одна другій. І вертаюся додому, скільки я тут буду сидіти. <laughs> Вона на роботі, вона на роботі в магазині. Добре, добре, йду.
Прийшла вже до коліжанки, видите? А вона кіно дивиться якісь, я що знаю, що вона тут робить. Якісь любовні кіно дивиться. Привітайся, коліжанко, що ти щось його обернула?
Дивлюся любовні турецькі кіно.
Ану, привітайся. Скажи ж, отак, файна дівчинка.
Доброго дня. Так.
Видите, прийшла до неї до магазину. І зараз
Далі принести горілку буду стояти.
наперечим тут дає крісло, то й там буде стояла. Все є в магазині. Все є. І коліжанка моя файна є.
Угу.
<laughs> А чо ні? А чо ні? Файна, файна.
Вимучена, не годна.
Ну, то вимучена, ну вимучена, ну, то таке відпочинеш. Хочу вам сказати, що нічого не підійшло, то, що вона замовила, і буде відправляти назад. Ну, та вона відправляє, вона каже до мене, що не той ну та ні, як воно мені не подобається, то на що я маю то мучитися і то за, як, заплатити гроші і лише то, щоб воно в мене стояло в шафі. Нащо? Я хочу таке, щоб я його вбрала і носила, не таке, щоб воно було лише, ні. І все. І вона каже, то я мушу тепер вже віддавати і свої, і той, і твої. Навіть не показувала вам, бо воно не файно. То такі, знаєте, халати з нічними сорочками. Да? Але воно таке дуже нефайне. Дуже нефайне. Такі кольори паскудні. І навіть не стала показувати. Кажу, що ти сі не розумієш? Вона каже, я заказувала файні, а вони прислали якісь нефайні. Ну от я не знаю, для чого вони, наприклад, не присилають то, що їм всі замовляє, що їм цікаво, так, щоб люди назад їм віддавали. Я навіть не знаю, ну що це їм цікаво, щоб прислали, подивилися і спакували, відправили їм назад. Та вже якщо вам замовляють таке, то ви вже точно таке і пересилаєте, ні? Щоб ви мали якусь, а так, але тут є ми. Який раз ви зробите не так, другий більше вас ніхто замовляти не буде. Ну, я так вважаю. Я так вважаю, що так. Добре, їду, бо тут такі ями, що взагалі неможливо. Зараз ще хліба куплю. Вже вечір, чисто вечір. А вона ще посидь трошки, ще трошки посидь, ще трошки посидь. Була б знала, що воно ні до чого не годиться, то була б навіть не їхала. Ну, а так поїхала до неї. Де мої окуляри? Так поїхала до неї. Ну, так. Нічого, я зараз буду вдома. Швиденько. Катастрофа. Чиста катастрофа. Знаєте? Взагалі-то я вам скажу, я вечорами вже так і нікуди не їжджу. Нема потреби такої.
Зараз буду вдома. Не там, ну що мені там вдома? Приїду додому, та й буду вдома, але то, що я нігде так довго не затримуюсь. Хоч це недовго, це може раптом 1,5 години. Добре, добре. Я вже вдома. Я вже вдома, вже під'їжджаю. Хліба купила. Купила хлібину і багет. І все. Щось палє, палє, що там палє? Купа диму, вже все в димове. Знаєте? Не знаю, що вони там спалюють. Люди, що спалюють? У мене, по-моєму, вікна всі закриті. По-моєму, що закриті. Ну, щось палє, щось палє, або видите, вже не видно. От так. <laughs> Все, чоловік машину загнав, а я йду до хати, бо я дуже змерзла. І на вечір ніби таке, як мороз. Знаєте, якесь таке морозіне, ніби буде мороз. Чуєш, якесь таке морозіне буде мороз, ні? На завтра буде мороз, ні? Ну, а, так. А? Був, видите? Ще на завтра буде мороз. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, всім до завтра. Видите, щось палі, щось там палі. Місяць зійшов. І таке холодне, чисто морозом.